Матвійчику, привіт! А що це ти тут робиш?
Маркування пишу.
Навіщо? Знайомтесь, рулонний принтер TE-300. Принтер TE-300 використовується для друку маркування, що поставляється в рулонах. На відміну від маркування, що поставляється на картах або пластинах, друк на рулонах є швидшим та ефективнішим, адже не потребує постійної заміни носіїв. Зручний додаток Climark дозволяє налаштувати тип рулону, а також тип та конфігурацію тексту, що буде друкуватись. Термодрук працює наступним чином. Термоголівка переносить текст через спеціальний рібон на маркувальну основу, що подається на друк. TE-300 призначений для маркувальних етикеток та ярликів, виготовлених з поліестеру, паперу або м'яких матеріалів. До основних переваг цього принтеру можна віднести швидкий і простий спосіб друку великої кількості рулонних етикеток з роздільною здатністю 300 dpi, швидкість друку до 204 мм на секунду, підключення USB, USB-хост або Ethernet, підтримка рібонів довжиною до 300 метрів. TE-300 – це ідеальний варіант для маркування кабелів найменших розмірів, ідентифікаційних табличок на обладнання, промислових та логістичних етикеток. TE-300 – це швидкість, якість та надійність в кожному рулоні. Якщо маєте додаткові питання, пишіть в коментарях.